Так, запитання коротенько. Будь ласка, дайте відповідь або роз'яснення. Мене жінка любить, маємо двоє діточок, але я, напевно, її не кохаю. Як мені бути? Будь ласка. Я вам так пораджу, знаєте, всім це, до речі, стосується. Поняття сім'ї, не треба туди нікого впускати, не треба нікого туди розказувати. Не треба. Сім'я — це щось таке має бути містичне, так? І ще вам хочу розказати, найбільша проблема, коли жінка чоловіком хвалиться, і велика проблема, коли чоловіка габзує. Таке саме чоловік. Коли жінку габзує, не здало, коли жінку хвалить, ще гірше. Ви скажете, а то як? Не треба. Не треба. Навколо є люди, які побудовані, знаєте, як комп'ютери на бінарному коді. Вони все, 0, 1. Ти якщо йому хвалиш, тобі будуть принижувати. Будеш казати, в чому не здала, будуть хвалити. І так далі. Коротше, а сім'я — це штука така, яка не дуже сприймає щось із сторони. Є така латинська приповідка «Tertium non datur». Третього не дано. А в сім'ї третій лишній. Тут не йдеться про діти, діти — це зовсім друге. Діти — це плід любови. <clears throat> Тому любиш, не любиш, значить, це вирішувати тільки вам і нікому більше. Ви можете прийти до психолога, можете прийти до священника, але це є прийти, поспілкуватися. Як це моя парафія, мої парафіяни, я людей знаю. А що не знаю, спитаю в них, посидимо, поговоримо, знайдемо якісь там, відкопаємо, може, якісь підводні каміння. Тому тут через телевізор пораду дати можу тільки одну і просту. Любов — це здатність на жертву. Якщо ви заради один одного будете поступатися хоч трошки в чомусь, любов прийде, знайде місце, оселиться. І ви відчуєте, що таке щастя. Поки нема жертвенності один до одного, не чекайте якогось чуда.